Всім добрий день! Хочу показати, що в мене виходить таке, знаєте, проміжуточне відео, тому що, думаю, дошию і потім вже показувати тільки готову роботу буду. Ось в мене що виходить. Ось сукня жовтого кольору. І, чесно, я вже не пам'ятаю, що я одразу вибрала і потім поміняла я, і щось з жовтих я поміняла. Ну, ось в мене одразу покажу, тому що я, якщо чесно, я не пам'ятаю, який колір я замінила. Я, ну, там, може, якщо передивитися відео, то я побачу. А так, зараз я ще жовтенький, ось такий у мене був. Ось це в мене жовта, жовта сукня, ось зараз. нуль три двісті вісімдесят один, це саме світлий, потім сімнадцять сто вісімдесят шість, вісімдесят три сто одинадцять, дев'яносто сім три нулі і дев'яносто п'ять сімдесят шість, і ще бордовий був. Щас. Може, я його пам'ятаю? Ну, я не пам'ятаю, це треба початок відео передивлятися, щоб я вам сказала. І дев'яносто сто двадцять. Ось такі кольори в мене були в сукні оцій жовтій, бачите? Зараз я оце приберу. Ось така вона вийшла. Ну, мені подобається, я задоволена. Мені, ну, як, мені так і хотілося. Ось то, ну, так воно і вийшло, ось так я хочу сказати. Ось зараз я покажу вище. Ось. Потім е, я, коли почала вишивати оцю квіточку, бачите, ось знизу, то я зрозуміла, що воно вже ближче до мене і воно повинно бути більш яскраве. І тому цей же жовтий, зараз покажу його, ось цей, мене вже не влаштовував. Я, я почала їм шити сімнадцять сто вісімдесят шість, ось тут. І зрозуміла, що воно дуже прозоре для, ну, щоб попереду бути. І взяла ось цю кераміку, звичайну, вісімдесят три сто десять, ось таку, другим кольором. Ось вона тут другий колір, бачите? І ось ця квіточка вже в мене пішла, ось така яскрава буде. Ось ці квіточки попереду будуть яскраві. Ось тут ще трошечки. Ось ці ромашечки, чи що тут буде така жовта серединка, да? Я так розумію, це вона, да. Ось. Так, а потім рожеве. Тут, якби на схемі воно було таке тепле, а в мене вийшло більш, більш холодне. Ну, з того, що я маю, ви знаєте, в мене ось рожевий, я би другим кольором, ось цим, що в мене тут з блиском, зараз зараз покажу, що в мене в рожевих. Вони йдуть з сімнадцятого по двадцятий колір. Ось сімнадцятого, я не знаю, я, у мене як вийшли ці наклеєні. Зараз сімнадцятого по двадцятий. двадцятий ось, е, правильно, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ось, вони в мене, ось цей колір я би не брала. Ну, в мене як вдома нема, а йти купувати щось, знаєте, як, Не хочеться мені так гроші витрачати, що можна щось підібрати. Ну, я була впевнена, що в мене є такий колір, як треба, а він в мене вдома. Уявляєте, вже стільки років минуло, а я все ще плутаю, які в мене тут кольори, а які вдома були. Тому що в мене багато було такий хороший, рожевий, такий насичений, він в мене вдома, а я чогось думала, що він в мене тут. Ось, я такі кольори використала. шістнадцять сто сімдесят два, це такий білий рожевий, він дуже красивий. Мені він дуже подобається, він тут ось, зараз ножиці візьму, покажу, де він. Ось він, він, бачите, ось він, он по краю. Ось він, ось він, бачите, ось, ось. Він дуже красиво, от якщо треба переход від рожевого, білого до рожевого, це дуже красивий колір. Ось, шістнадцять сто сімдесят два. Потім я взяла, ну, такі в мене було декілька варіантів, вони такі схожі. Можна було такий, можна було там іншого трошечки, але мені щось захотілося такий тридцять сім сто сімдесят п'ять і нуль вісім двісті двадцять п'ять. Оце, що я кажу, що я думала, що в мене ще є. двадцять сім нуль вісімдесят. Я теж вибрала один колір, потім, ну, тут розпустила і інший, оцей взяла. Щось мені так от, ну, захотілося. Коротше. Оце таке в мене рожеве плаття чи сукня. І ось вона як в мене вийшла. Ну, таке більш холодне, але мені подобається. Все одно мені дуже подобається. Вона схожа на, як от е, квітне, от як е, цвітуть оці вишні чи сакури, да, от схожий такий колір. Ось чогось мені так захотілося. І ось е, вже зима в мене, вже в неї е, квіточка на волосі. А, ні, це, напевно, снежинка. Квіточки, це оцю листя, напевно, це квіточка. Ой, чи це снежинка, тут квітка, а тут е, такий, як віночок. Ось, голуб, е, тут мені дуже все подобається. Як, ну, мені взагалі тут мені все подобається. Я би не підбирала, якби мене щось не подобалось, то не влаштовувало, я би не підбирала. Тут в мене йде, ну, значить, тут йде перший білий, ну тут такий звичайний. Не знаю, треба його показувати чи ні. Ось голуба сукня двадцять один. Зараз ми подивимося, що у нас тут йде. Бачите, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Зараз я. двадцять один, двадцять два, двадцять три і двадцять чотири. У мене е, голубі, е, ну, в комоді голубі, як це, кольори, вони в таких великих контейнерах. Ось такий є. І ще в мене білий. Зараз я білий візьму. Ось він. сорок шість сто два. Ну, це звичайний колір такий. Бачите, ось який. Так. тридцять вісім шістсот, ой, тридцять вісім триста шістдесят два, це таке профарбована, прозорий з профарбованою серединкою. Потім е, такий кераміка і покритий, як, як це називається? Господи, я весь час це слово забуваю. Ну ладно, сорок шість, шістдесят чотири нуль двадцять. Так. п'ятдесят сім сто п'ятдесят це прозорий. Мені здається, що він матовий. Прозорий матовий. Де він тут? Ось він, бачите? Ну, він як-небудь підписаний як матовий, тому він в мене і не позначений. Я пам'ятаю, що я ще здивувалася, що він прийшов, що він матовий. двадцять три, двадцять третім кольором. А, фу, що я кажу, він позначений, що він матовий, боже. шістдесят сім сто п'ятдесят. І ось такий, знаєте, це, ну, мені, коротше, за нього довелося голку змінювати, бо вона вушка не проходила. І я змінила, знайшла там голку таку, ну, саму таку, вона ще тупа, і так і навіть за неї палець дуже раню. Ось отут голочку знайшла в собі, ну, таку, з маленьким вушком. Но вона дуже в неї, оця кінчик дуже тупий такий. І я, ну, так, колю пальчик, я думаю, ще закінчу, ось тут поміняю, бо важко мені її вишивати, але вона проходить скрізь оце вушко. Дуже маленьке вушко. Напевно, це якийсь, знаєте, я по акції взяла, ну, як на кольоровий там щось було, така акція, ну, недорого. Ну, я то, в принципі, задоволена. Виглядає то він як звичайний бісер, бачите, но що вушко маленьке. тридцять три сімсот десять. І ось він в мене самий темний на цій, на цій сукні, бачите, ось. Так що отаке в мене на о, цю сукню вийшло. Ну, а зелену ще я не вишивала, тому я, напевно, не буду поки показувати. Я підібрала, можу показати? Та ні, не буду. Потім буду вишивати вже зелену, чи по, як закінчу, покажу зелені кольори, тому що я ще не вишивала і не знаю, як воно буде виглядати. Трошечки вже тут, бачите, ось повставляла, ну я ще не знаю. Ось ем, на квіточки такі ці листочки, на троянда, чи, чи що це всяка. Ось. Тут велика буде зелена сукня, я подивлюсь, що я тут собі надумала. Ось. Ну, ось таке в мене виходить. Я можу тут показати, до речі, що в мене зелені, бачите? Та ну що я вже, господи, зараз дістану вже, як то пішла така п'янка. Ось. Коротше, п'ятдесят шість двісті двадцять. Ось такий прозорий і Таким з покриттям бензиновим, ну, красиве таке. п'ятдесят двісті двадцять, потім п'ятдесят чотириста тридцять це просто склом. Потім п'ятдесят сім сто двадцять це така, як золота серединка, не біла, да, мені здається, а як золота. Може, мені здається? Та ні, як золота, ну красива така. А може і біла, ну не знаю. Коротше, п'ятдесят сім сто двадцять це звичайний такий колір. А потім п'ятдесят сто двадцять це вже самий темний. Ні, це не самий темний. Та ні, це самий темний. Ні. Це чотирнадцятий, а де ж п'ятнадцятий, товариш? А, ось, впав. Ось. п'ятдесят нуль шістдесят. Оце самий темний. Замість, я так розумію, що вони мають на увазі, що тут повинно бути чорне. Зараз, ну, двадцять три дев'ятсот вісімдесят, да? А я взяла такий чорний, бачите, ось, вона позначка чорна. Ось, щас, ось вона, бачите? Ну, мені не хочеться в сукню вставляти чорний колір. То я взяла такий темний, що він навіть, ну, сам виглядає як чорний, бачите, ось. Ну, він це прозоре скло зелене, бачите? Ну, воно дуже п'ятдесят нуль шістдесят. Ну, ось так вони поруч виглядають. Це видно, що зелений, а це як чорний. Ну, подивимось, що воно в мене буде виходить. Я ще, може, я і передумаю. Потім вам скажу, що я вже надумала. Ось так буде, коротше. Ну, буду вишивати, потім вам покажу, що в мене виходить, щоб вже ми вже, ну як, зніму остаточний варіант, хочу вже так завершувати. Мені дуже подобається. Мені дуже подобається, що я вишиваю різними кольорами, то той, то той, знаєте, як це цікаво. Коли змінюєш оце всі кольори, то цікаво. Ось вона, я, вона мене не втомила, нічого. Мені дуже подобається все. Мені дуже давно її хотілося, тому я задоволена роботою цією. Ну, а потім буду вже зніму і вам виложу готове відео з готовою вишивкою. Продовжуємо, коротше.
Ось я закінчила цю роботу. Ось такий в мене результат. Як бачите, все вже вишите. Ось, мені дуже все подобається. Це повністю мій підбір. Я показувала в попередніх шматках там відео, яке воно там виходить. Ось такі красуньки в мене вийшли. Ось. Я, назви нема, я про себе їх називаю пори року. А як вони називаються, ну, тут тільки ось така Б С, ой, Б С тридцять чотири десять, а тут схема для вишивки бісером Сяйво Б С Р. Оце все. Зараз ближче покажу вам, щоб ви подивились, як воно вийшло. Ось дерево осінь, ось дерево зимою.
Ось дівчата. Тут попереду квіти. Квіти я зробила більш е, і таким жовтий яркий взяла, яскравий, а тут він більш о, такий, ось він тут, ось він такий, прозорий такий. Ну, нуль друга серія. А тут о, яскравий кераміка жовтий, попереду тільки ось у квітах і все. І, по-моєму, оця квітка теж може, а може і ні. Ні, ні, по-моєму. Ну, ось такі в мене красуні вийшли. Ось готова робота. Всім дякую, до побачення.